Космолот. Готуймо перемогу.
Перенесемося на болота і поговоримо про те. Я, слухай, навіть не знаю, як назвати те, про що ми будемо говорити. Мабуть, будемо говорити про те, як карма повертається неждано-негадано, або про те, як експерти, їхні псевдоексперти, просто не витримують усього того крінжу, який у студії навалює Соловйов, наприклад, або які вже настільки втомилися від так званої спеціальної воєнної операції, що вирішили просто в студії прилягти різко. Отож, один із псевдоекспертів в ефірі Соловйова втратив свідомість. Давайте коротко подивимось.
Когда цветы за людей.
Потому что... Ого! Подождите, не поднимайте так быстро. Не поднимайте.
Врача срочно в студию.
Не поднимайте так быстро.
Лежите, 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 не вставайте пока.
Давайте.
Пока не вставайте, все хорошо.
Так він і не вставав, <laughs> він собі там лежить.
Приліг.
Передоз крінжа. А коли дізнався про те, наскільки крутий Сармат, коли Соловйов там дуже любить розповідати про те, наскільки потужна російська ядерна зброя, він дізнався про її крутість і такий.
Серце, серце схопило.
Або коли дізнався, що російська армія отримує тягла, і це ще навіть НАТО не вступало в цю гру. <laughs> Можна дуже багато, насправді, продовжувати.
Ситуації могло бути. Угу. Але от це, до речі, Андрій Корнєєв, руководитель школи востоковедення. От можемо зараз на нього подивитися зблизька, як він виглядав. Як він виглядав до того, як вирішив вийти з ефіру достроково і дуже швидко. Ну, власне, що можна сказати? Продовжує, про, про, продовжують росіяни вірити ось цій пропаганді, але, як ми бачимо, не всі, дехто обирає навіть достатньо радикальні методи невіри, назвімо це так. Ось таке у них там відбувається у студії, причин не знаємо. Ну і знову ж таки, повірте на слові, що цей випадок він стане частиною майбутньої пропаганди. Я думаю, десь за тиждень вони напису, напишуть, що ось цей чоловік, він насправді втратив свідомість, бо він дуже сильно переживав за велику родину. Вони там всі насправді дуже тривожні останнім часом, всі вони там дуже сильно переживають. А що-то произошло або очень тривожно, це вже як їхня, знаєш, мантра, яку вони продовжують повторювати у своїх ефірах.